Вітаю вас на своєму каналі ТВОРЮ і ВИТВОРЯЮ. Звуть мене Ольга. У нас сьогодні з вами знову рубрика візерунки для шкарпеток. Ми будемо його розбирати і покажу, як його зв'язати. В'яжеться легко, виглядає дуже стильно. І чим мені подобається цей візерунок? Він мені подобається тим, що цей візерунок підходить на жіночі і чоловічі шкарпетки. Я такі шкарпетки навіть в'язала Family Look. Зараз в мене в роботі, я зараз в'яжу на розмір 39-40, на мою щільність це 56 петелек. Дівчата, у кожного своя щільність. Значить, цей візерунок я побачила, я його не вигадала, ні. Я цей візерунок побачила на Пінтересі. Я спробувала, мені сподобалося. Значить, на Пінтересі я намалювала так схемочку, да? На Пінтересі цей візерунок іде от з такою схемкою, от з такою. Він розрахований на те, що рапорт у вас буде кратний 5. Але цей візеруночок точно також можна в'язати, якщо у вас рапорт кратний 4. Ось так. Різниця тільки в тому, що якщо у вас кратно 5, ви будете в'язати отут дві виворотніх. Там іде рапорт 3 ліцевих петелечки і 2 виворотніх петелечки. Я зараз в'яжу по оцій схемці, в мене рапорт кратен 4. І я в'яжу, в мене 3 лицевих, 1 виворотня, 3 лицевих, 1 виворотня. Я зараз все покажу. Оце, щоб отак позначається, це коли ми одну петелечку знімаємо, залишаємо, тобто ми з лівої спиці на праву знімаємо петелечку, пров'язуємо дві, а потім оцю петелечку одягаємо. І в мене є тільки велика різниця. Я ось тут не роблю накид, тому я в першому рапорті показала, що тут іде накид, бо так позначено на Пінтересі. А отут я не позначала. Так як ми отут скорочуємо, нам потрібно зробити накид. Але я накид не робила, я не хотіла, щоб були дирочки. Я в'яжу з протяжки, теж покажу і розповім, як воно в'яжеться. Тобто візерунок не тяжкий. І, в принципі, на базі цього візерунка, в принципі, що хочу ще показати. Тобто це виглядає ось так. Ось він, да? Це, якщо дівчата хто не купував, це кольор 207. От, кольор 207. Мені дуже подобається ця пряжа, вона така, як кава з молоком, такого кольору цікавого. І вони теж підходять і чоловіку, і жінки. Дуже класний колір, він такий нейтральний. Я от в'язала ще, дівчата, такі смарагдові.
Шкарпетки. Це в мене 43 розмір. Тут в мене теж рапорт кратен 4. От якщо придивитися, бачите, тут воно трішечки відрізняється. Якщо я, мабуть, теж покажу. Тобто, от якщо взяти дві шкарпетки і одягнути отак на руки, бачите, і тут, і тут рапорт кратен 4. Але є маленький нюанс. Я в цьому майстер-класі покажу і це, і це. А ви як захочете, потім так і будете в'язати. Тому ми приступаємо. Я вже зв'язала. Значить, дівчата, коли я в'яжу такі шкарпетки, я ось тут я не роблю резинку. Тобто я не в'яжу резинку. Я сразу починаю в'язати, як в'яжеться. Тобто в мене спочатку я в'язала резиночку 3 лицьових, одна виворотня, 3 лицьових, одна виворотня. А потім на базі цього просто почала в'язати малюнок. Малюнок, візерунок, кому як зручно. Зазвичай в мене з висоти до п'яточки я в'яжу 60-65 рядочків. Тобто зазвичай в мене десь 20-25 іде резиночка, потім паголинок, а потім я вже починаю в'язати п'яточку. А ще що хочу сказати, дівчата, раз я вже відірвалася, то це от до цього місця. В мене ось тут 62 петлі. 62. Тобто в мене по висоті, в мене що в ширшку 4 петельки рапорт, що по висоті 4 петельки рапорт. Але це ж не обов'язково. Ви оцю протяжечку, ви її можете робити, де в мене тут спиця є? Тобто оцю протяжечку, є в мене шкарпетки, хто там дивиться мої фотографії, там теж за допомогою цього методу зв'язано частково на шкарпетки. Тільки в мене там отут по висоті, ну, предположимо, 9 рядочків. Не 3, а 9. Це ви як хочете, ви тут можете в'язати. В мене 3 протяжка, 3 протяжка. Ну тут не протяжка, ми петлю одягаємо. А ви можете отут по висоті регулювати, як вам зручно. Тому я люблю цей візеруночок, тому що можна погратися, як хочете. Тобто в даний момент в мене тут рапорт, коли я в'язала, що в мене тут 4 петелечки, тобто в мене 3 лицьових і виворотня. Перед цим я в'язала так на розмір 41-42 на мою щільність, це я набирала 60 петелек, там було кратно 5, і я в'язала 3 лицьових, 2 виворотніх, 3 лицьових, 2 виворотніх. Значить, я вже зв'язала кусочок, такий от, бачите, я на самого початку показую це. Тут, в принципі, не потрібно показувати, коли ми в'яжемо по візерунку. Тобто, от якщо взяти, ми зараз з вами знаходимося от на цьому місці. Ось, ну, тобто, от, перед тим, як потрібно робити отаке, як ну, воно не скорочення, ми будемо перекидати петелечку. Що я роблю?
Давайте покажу. Воно дуже нетяжко в'яжеться. Ми беремо одну петелечку, ось вона, ми знімаємо, зняли. Дві петелечки ми пров'язали. Пров'язали дві петелечки. І оцю петелечку ми протягли і скинули ось так. Все. Скинули. Тобто в цьому рядочку у нас виходить, що буде менше петелечок. Я знову одну петелечку зняла, дві пров'язала. Оцю отак от одягла на ці дві петелечки. Все, скинула. Ще раз показую. Виворотня, одну ліцеву зняла, дві петелечки пров'язала і скинула. І ще раз зараз покажу і розповім вам ще про один нюанс. Тобто я одну спицю першу пров'яжу з вами, а наступні дві ви пров'яжете самостійно, вірні, там три. Зняла петелечку, пров'язала і одягла отак от. Ось, все. Ось воно так виглядає. Бачите? Все. І далі так по колу я з вами пров'язала одну спицю. Ще що хочу сказати. От дивіться, в мене тут 14 петель на кожній спиці. Дівчата, котрі в'яжуть на двох спицях, там, на двох чи за допомогою трьох спиць. Дівчата, як я не пробувала, мені більш подобається, я в'яжу на чотирьох спицях. Я так і незручно мені в'язати там на трьох спицях, на двох спицях. Я в'яжу, як в'яжу. Але якщо ви в'яжете там на двох спицях чи за допомогою третьої спиці, є різні набори спиць, то у вас, якщо ви в'яжете на двох спицях, у вас буде отут поділено і буде на кожній спиці по 28 петелечок, так? І тоді все нормально, ви просто в'яжете. Але коли я в'яжу, от в мене 4 спиці, і рапорт кратен 4, то в мене буде виходити, що я на першій спиці, коли в самому початку починаю в'язати, от я набрала там по 14 петель, да? І я потім сюди одну спицю, так, де в мене тут от спиця? От у мене на цій спиці зараз, наприклад, от я її ще не пров'язувала, якщо порахувати, в мене от раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13 петель. А на оцей спиці 15. Це для того, щоб в мене отут можна було красиво перекидати цю петелечку. Тобто, якщо взяти першу і третю спицю, от на третій спиці в мене буде 15 петелек. Ось вони. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Це я роблю для зручності. Тобто, в мене, бачите, оця петелечка, я її забирала з другої спиці. Ну, тут з четвертої.
Тобто, коли я в'яжу отакі візеруночки, для зручності дуже часто я просто перекидаю, щоб краще вирисовувався візеруночок. Зараз я самостійно дов'яжу 3 спиці і до вас повернусь. І так, я самостійно пров'язала 3 спиці і зараз прийшла до цього рядочку. Тобто першу спицю ми будемо зараз пров'язувати разом. Значить, оцю схему я брала на Pinterest. Ну, на Pinterest я брала там, де рапорт в ширшку 5 петелек. Я його розробила як на 5, будь ласка, на 4, просто одну виворотню прибрала. Я в'яжу по цьому. Зараз ми з вами пров'язали оцей рядочок, де ми першу петелечку знімали, дві пров'язували, одягали. За рахунок цього ми робили скорочення. А тут потрібно робити накид. Але я не захотіла робити накид, щоб у нас було менше дирочок на носочках. Тобто, якщо придивитися уважно, то от я вам пояснювала, що в мене на першій, четвертій спиці повинно бути по 15 петелек. Зараз в мене, за рахунок того, що ми з вами скоротили 4 петлі, у нас вийшло, що 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 петелек. Тобто нам потрібно в цьому рядочку додати 4 петелечки. Що я роблю? По схемі там потрібно робити накид. Я накид не роблю. Я оцю петелечку першу пров'язую. І отут потрібно бути уважним. Нам потрібно з протяжки витягнути. Що значить тут протяжка? Тут виходить, от дивіться, оця у нас петелечка, от вона, вона скинута. Тобто вона, от, ось вона, бачите? Це скинута петелечка. Ось. От вона так обгортає, правильно? Ось. Ми не повинні от отсюда вив'язувати. Ні. У нас отут от всередині є протяжечка. От вона посередині. Ми її витягуємо, цю протяжечку. От витягнули. Витягнули, одягли на спицю, перехрестили і пров'язали. Потім пров'язали цю петелечку. Ми додали, пров'язали одну виворотню. І знову підходимо. Ось вона, дві петелечки, на котрих одна скинута. Ми оцю петелечку пров'язуємо і опять дивимося, де у нас ця протяжка. Так, давайте як можна більше збільшення. Протяжка, дівчата, от вона посередині. Ось вона. Посередині. От я взяла цю петелечку, і от якщо подивитися, бачите, ось ця петелечка, котра скинута. Ось вона. Не потрібно хватати от сюди. Посередині витягуємо і притягуємо. Якщо ми будемо в'язати з вами і робити накид, у нас буде дирочка. Кому подобається з дирочкою, можете робити накид, пров'язувати його потім перехрещеним. Я так не хотіла. Тобто от зсередини я витягаю цю протяжку.
Пров'язую її і ще раз пров'язую. І от у нас осталося, так як домовлялися, пров'язуємо разом одну спицю. Першу петелечку ми пров'язуємо, потім беремо отак протяжку, витягуємо, ось вона. Одягаємо перехрещено на спицю і пров'язуємо. Пров'язали і пров'язали оцю. Все. І у нас знову з вами на оцій спиці 15 петелек. Тобто, коли я в'яжу цей візерунок, от у мене, коли на спицях по 14, то в мене отут виходить, що на одній спиці в мене 15 петелечок, а на оцій спиці 13 петелечок. Перед тим, як я потім переходжу на п'яточку, дівчата, тобто, от, якщо взяти цю шкарпетку, тобто от перед п'яточкою, да? Тобто я коли зв'язала, я от зробила от це перехрещення, я потім ще зв'язала два рядочки, а потім тільки почала в'язати саму п'яточку. Значить, дівчата, у нас рубрика, ми розбираємо з вами візерунки. П'ятку ви можете в'язати таку, як вам зручно. Якщо таку п'ятку, як в мене, то це моя зміцнена п'яточка, по неї є окремий майстер-клас, я там в'яжу чоловічі шкарпетки. І от коли я ось тут, перед тим, як в'язати на п'яточку, я переходжу і роблю, щоб в мене на першій і на другій спиці було по 14 петелек. А третю і четверту я спицю не чіпаю. Тобто третю, четверту спицю я буду вже чіпати тоді, коли я дійду до самого носика. От коли я доходжу тут до носика, починаю в'язати, бо тут потім я скорочення роблю. Такий носик, дівчата, теж є в майстер-класі. Ви можете в'язати будь-який носик, любу п'яточку, ми розбираємо самі візерунки. Значить, і що стосується, значить, я показала, що я робила замість накида. Тобто я зараз дов'яжу цей рядочок і потім я пров'яжу самостійно третій і четвертий, просто по візерунку. Там я просто пров'яжу 3 лицьових виворотня, 3 лицьових виворотня. І коли ми прийдемо на оце місце, я вам покажу, як я в'язала, коли я в'язала смарагдове. Тобто я вам зараз покажу два варіанти, а як вам зручно, ви там так потім і зв'яжете. І так, дівчата, я пров'язала по колу, тобто оці, як я і розповідала, тобто, от, в принципі, я з вами разом пров'язала оцей рядочок, де ми знімали петелечку, і потім, як я робила додавання. А третій і четвертий рядочок я просто пров'язала по візеруночку, тобто три лицьових і одна виворотня.
Зараз я хочу вам просто, дівчата, показати, я пров'яжу одну спицю і покажу, в чому різниця поміж цими шкарпетками, тобто такого кольору і смарагдового кольору. Тобто я вам покажу сразу на два візерунка, вони дуже схожі, а виглядають трішки по-різному. А ви потім самі вирішите, які ви хочете зв'язати. І я там обмовилась десь, дівчата, в мене ось тут там <laughs> не 62 петелечки, а 62 рядочки. Ну, вибачайте, перезнімати я не хочу той момент. В принципі, ви і так зрозумієте, що я обмовилася. Тому, хто ще не підписаний на мій канал, підписуйтесь, ставте подобайки. В мене багато цікавого на каналі вже є і далі буде. Я в'яжу не тільки шкарпетки, я ще в'яжу і гачком, і спицями. І, в принципі, якщо зайти на канал і подивитися, ви це побачите. Значить, що потрібно зробити, якщо ви хочете, щоб візерунок виглядав як на смарагдових шкарпетках? Я не знімаю цю петелечку, ні. Я просто роблю накид, просто роблю отак накид, пров'язую 3 лицьових, пров'язую 3 лицьових, а потім беру оцей накид, і отак протягую через 3 петлі. І скинула. Пров'язую виворотню, знову роблю накид, пров'язую 3 лицьових. І потім знову отак беру і отак от протягую через 3 петлі оцей накид. І знову пров'язую виворотню. Я покажу на одній спиці, дівчата, бо в мене зараз чуть по-другому лягає. Робимо опять накид, пров'язуємо 3 лицьових. І оцей накид отак протягуємо. І знову в'яжу накид, ой, виворотню, роблю накид, пров'язую 3 лицьових. І отак от протягую. І скинула. І тепер дивимося. Якщо так ближче, давайте піднесу, не хочу робити, ставити на більше збільшення. І отут іде різниця. Зараз я покажу там дві шкарпетки. Ми ось тут, за рахунок того, що ми оцю петелечку не пров'язували, а ті дві пров'язували, у нас так іде як наскос. А тут у нас просто буде, так як ми робили протяжку, іменно, оце іменно протяжка, вона у нас така пряма. Тут наскос, а тут пряма. І за рахунок того, що ми отут в другому рядочку робимо додавання, а тут ми нічого робити не будемо. У нас як було 15 петель на спиці, так і залишилось 15 петель на спиці. Тому у нас, давайте подивимося ще разок на шкарпетки. Це оце то, що я тут тільки що показувала. Ось.
От воно виходить, да, тут вони смарагдова, меланжеві, такі дуже красиві. Це взагалі пряжа ручного фарбування. Купувала я пряжу у Валюші Давіденка, посилання на її групу я залишу. Вона сама фарбує пряжу, це ексклюзивні шкарпетки. Тобто отут у нас оце протяжка. І так, якщо придивитися, от ми просто тут протяжку цю зробили за рахунок накиду. І просто далі у нас знову в'яжеться три лицевих. Тобто ми не даємо ніякі, тобто ми нічого не скорочуємо і нічого не додаємо. І за рахунок цього у нас виходить зовсім інший малюнок. От ще раз наприкінці просто вам покажу, як за рахунок того зробити протяжку або зв'язати одну петелечку, протягнути через дві, у нас зразу виходить різний візерунок. Тому, дівчата, в'яжіть, в'яжіть так, як вам подобається. І я сподіваюся, що моя рубрика по візерункам для шкарпеток буде комусь дуже корисна. Дякую за увагу. В'яжіть в своє задоволення.